Родом я із Каліфорнії.
Каліфорнія, США. Зі штату Вашингтон. Нью-Гемпшир.
З Аризони.
Оце так лажа. Яка
Усе, що ви думали, що знали про війну, забудьте.
I hope I'm doing
Те, що я роблю в ім'я пам'яті та справедливості по загиблих друзях. Я сподіваюся, що я воюю так, що якби чуваки, які були на минулих війнах, побачили мене, то подумали б, що я в біса гарний солдат.
Я зганьбився, виливши цілу миску борщу собі на бороду. Так і зародилася моя любов до української їжі. Дуже хаотично і чудова. Уперед, уперед! Швидко, швидко!
Жах. Позиція лайно. Коли будемо ближче біля позиції, то, блін, у повний зріст не можна буде ходити.